Футбольний турнір три на три традиційно у серпні збирає поціновувачів гри номер один у світі. Цього разу п'ятнадцять команд виявили бажання зіграти за таким незвичним, як для футболу, форматом. Усі поєдинки відбулися на новенькому газоні дев'ятнадцятої школи. У фінальному матчі зійшлися команди «Газмяс» та «Клевер». Основний час переможця не виявив, чемпіон визначався у серії післяматчевих пенальті. В іграх три на три, де використовуються маленькі ворота, традиційні пенальті більше схожі на хокейні буліти. Забити так важче, а тому все вирішив один єдиний гол. Як підсумок, «Клевер» став переможцем турніру.
Все друзья, все знакомые, все друг друга знают, решили собраться, заявиться. Ну и вот так получилось. Победили. Серьезное противостояние. Играли в конце по пенальти в финале. Ну, все-таки вырвали победу. Все старались, все молодцы.
Футбольний турнір організований Асоціацією футболу три на три за підтримки міського відділу спорту, Центру «Спорт для всіх» та Ф С Т «Україна». Це вже восьмі за ліком змагання. Засновники асоціації переконані, що турніри у форматі три на три з роками збиратимуть все більшу кількість команд-учасниць.
По нашей ассоциации, да, все идет по плану. В принципе, мы двигаемся в том направлении, э, которое запланировано. То есть как можно больше людей в Чернигове привлекать э, к спорту, к здоровому способу жизни. Вот. Есть перспективы на дальнейшее по, возможно, всеукраинским соревнованиям. Но это пока в перспективе. В рамках Чернигова мы своих целей достигаем.
Срібло турніру виборола команда «Газмяс». У поєдинку за бронзові нагороди сильнішою виявилася команда «Кураж». Детальніше про турнір три на три дивіться у неділю в програмі «Чемпіон».